Але давайте так, скільки вже 4,5 місяці пройшло. Ось, глобальних перекосів чи диких ситуацій, які були 3 роки тому, немає, тому сподіваємося, що все буде добре.
Ну, така радикальна зміна у нас тільки одна, що НАК «Нафтогазу» довелося імпортувати газ, скажімо, в зимовий період, чого раніше не було. Навіть там вже під час повномасштабки такого не було, а тепер от якось воно пішло. В цьому році вимушені були.
Да.
Ну, тут питання тільки, що більше вплинуло обстріли, і наскільки це пов'язано, скажімо, з відмовою від транзиту. Наскільки я розумію, то якщо б обстрілів цих не було, чи там вдалося захистити і не впав видобуток, то можливо і не було би імпорту цього.
Ну, дивіться, да. Тобто, звичайно, я там зараз комерційну стратегію «Нафтогазу» по цифрах не хочу коментувати, бо це там закрита інформація, ми розуміємо, це стратегія компанії. Але загалом давайте скажу так. План був, що ми останні і цей опалювальний сезон, ну, який був, да, минулий, і позаминулий опалювальний сезон, що ми проходимо саме на газі власного видобутку. Тобто ми використовуємо газ власного видобутку, видобуваємо його протягом року, закачуємо підземні сховища газу і потім вже використовуємо в рамках високого споживання в зимній період. Минулий, давайте так, це вже позаминулий опалювальний сезон, ми його успішно пройшли. Були невеличкі обсяги імпорту, але і «Нафтогаз» це прокоментував, це були ті обсяги, які були більше як гарантованість у випадку якихось екстраординарних ситуацій. Тобто це в нас такий як гарантований, такий, знаєте, як резерв, скажімо так. Тобто він був більше не для споживання. А минулий опалювальний ми проходили на газі власного видобутку успішно.